Друзі, я вас вітаю. Сьогодні 11 червня, 25 рік. Я Наталка Вишневська, я знаходжусь в Україні, Київська область. Я майстриня, виготовляю прикраси із міді, з мідного дроту і натурального каміння. Хто на мене підписався і дивиться мої стріми, той знає. Заходьте, будь ласка, на мій канал, дивіться. І зараз я вийшла в коротеньке відео для того, щоб похвастатися. Сьогодні в мене вихваляночки. А вихваляюсь я тим, що я зробила сьогодні зранку. Сережки це я вже просто як доповнення одягла. Зробила я сьогодні зранку таку брошку. Брошка незвичайна, брошка фібула. І сережки сюди підходять. І ще є в комплект, ще є і кулон такий, і браслет такий. Але зараз не про це, зараз саме про брошку. Брошка, я не планувала її сьогодні робити, але вона сьогодні зробилася. <laughs> Була заготовочка така спіралька, і я зробила брошечку. Зараз я вам Брошка для трикотажу, для трикотажного одягу, для кардиганів, для в'язаних речей, для палантінів в'язаних або таких, що можна, речі, які можна проколоти такою товстою, досить товстою голкою. Отже, дуже проста тут схема, отак продівається, і отут такою штучкою воно фіксується на одязі. Це фібула. Про фібули я вже говорила багато. Брошка фібула. Патинована, відшліфована, не покрита лаком. Сліду на одязі не залишає для трикотажного одягу. Відсилаю в подарунковій коробочці. Хто за межами України, продаю через Etsy, посилання буде. Можна вийти на мене прямо на Facebook, посилання буде, і домовитися про продаж. І по Україні продаю трохи дешевше, ніж на Etsy, продаю на шафі і на скрині. Такі два маркетплейси є. Посилання теж так буде. Отже, заходьте, дивіться, можете будь-яку річ придбати. Гарного